Чому мені відмовляли фонди? Так, це відео про топ три мої помилки, які я колись робила, і сьогодні я хочу в цьому відео про них вам розповісти, щоб ви їх не робили і своєчасно реагували на всі свої помилки, ну і збільшували свої шанси на успіх у грантових конкурсах. Додивіться це відео обов'язково до кінця, буде цікаво і буде корисно, обіцяю. Ну і не забудьте поставити лайк під відео, це лайк така собі мотивація для нашої команди і надалі готувати для вас ось такі корисні відеорекомендації. А для тих, хто тільки доєднався до нас вперше, знайомимося. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів. На цьому ютуб-каналі я ділюся інформацією про відкриті актуальні грантові конкурси, розповідаю про те, хто, на що і як може отримати грант, а також даю корисні рекомендації, як же ж збільшити свої шанси на грантове фінансування. Тому, якщо вас цікавить ця тема, просто рекомендую підписатися на цей канал, щоб своєчасно отримувати сповіщення про те, що вийшло нове відео, яке наблизить вас до отримання грантового фінансування. Отже, з вас лайк і підписка, а з мене корисна інформація. Отже, сьогодні відео присвячене моїм помилкам, які я колись робила в процесі залучення грантових ресурсів. Чому виникла, власне, така ідея розповісти про ці помилки? Зазвичай всі запитують про успіх, всіх цікавить, а який був перший успішний грант, а яка була перша сума грантового фінансування, а в якого фонду, Мар'яно, ти отримала свій перший грант, а скільки грантових заявок ти писала і скільки з них перемагало, тобто яка конверсія на успіх. Ну, так же склалося, що людей цікавить успіх. Але, на жаль, чомусь е, ніхто не запитує, а що позаду? Скільки пудів солі, Мар'яно, ти з'їла, перш ніж стала експерткою номер один в Україні, що тебе запрошує Forbes на свої шпальти розповідати про гранти? Ніхто про це не запитує, тому я е, вирішила з вами поділитися цією інформацією, щоб ви знали, е, які перепони вас можуть очікувати під час подачі на грантові конкурси. Е, Так ось, подейкують, що потрібно написати десять неуспішних грантових заявок, щоб одинадцята була успішною.
Багато хто так говорить, я чула неодноразово цю тезу, дещо з нею погоджуся, але лише дещо. Тому що, направду, щоб подати заявку з максимальним успіхом, тобто отримати грант, потрібно вміти це робити. І, вочевидь, оті десять разів – це такі спроби, щоб прощупати ситуацію, прописати все правильно, врахувати свої помилки, а потім отримати одинадцяту заявку успішною. Так? Але можу і не погодитися, тому що перший мій крок на шляху до грантового фінансування був успішним. Тобто моя перша грантова заявка, яку я сформувала і направила на участь у грантовому конкурсі, була підтримана грантодавцем. І я завжди це розповідаю у всіх своїх ем, курсах, на всіх тренінгах, тому що люди хочуть чути ось цю мотивацію, мовляв, давайте, пишіть, пишіть заявки, генеруйте, і вас також підтримують, можливо, навіть з першого разу. Але що було потім? Розповім. Потім я така окрилена, мовляв, я вмію писати грантові проєкти, мене підтримали з першого разу, давай я буду всім писати, пропонувала і друзям, і колегам по роботі, і просто знайомим, мовляв, давайте я вам буду писати, і ви будете отримувати також фінансування, і буде нам всім успіх, і всім добре. І в мене був період в житті, я дуже багато писала грантових проєктів, і в один тиждень я могла писати по одній заявці. Це, направду, дуже багато, тому що вона вимагає максимального ресурсу трудовкладу в цей процес. Але був такий період. Так ось, коли розпочався такий період активний мій, звичайно, що поміж тих десятків грантових заявок, які я писала, були підтримані, а були і не підтримані, тобто були програші в грантових конкурсах. Я пам'ятаю це розчарування, я думаю, що вам воно також знайоме, якщо ви коли-небудь писали на грантові конкурси заявки. Так ось, чому я не здалася, і на сьогоднішній день я можу з вами поділитися цією цінною інформацією, тому що однією з моїх таких рис характеру є те, що я завжди люблю аналізувати. Аналізувати як успіх, але меншою мірою, так і невдачі. Тобто усім своїм невдачам я приділила максимум ресурсу, я аналізувала, чому так сталося. І на сьогоднішній день я виявила топ три помилки, які мене в той час відділяли від отримання грантового фінансування. І такий інсайт у мене виник, коли я готувала це відео, що ці топ три помилки, вони прямо залежні ось так з рисами мого характеру.
І я переконана в тому, що ви мене зараз дивитеся і слухаєте, і ви себе також впізнаєте. І ви також зрозумієте, що ви з цими рисами характеру також можете ставати на ці самі граблі, що і я колись ставала. Тому слухайте уважно. Отже, перша помилка а, пов'язана з тим, що я є по життю шаленим максималістом. От я люблю все по максимуму. В роботі, в стосунках, в хобі, в особистому, у, у всьому, всьому, всьому я на максимум, тобто на широку ногу. Якщо робити, то на всі сто, так? Так ось ось цей максималізм мені, виявляється, заважав. Пам'ятаю, що в той період, коли я активно писала грантові заявки, грантові проєкти, я писала на освітні заходи, тому що я вела вже тоді тренінги, мала онлайн-курс, я просувала себе як тренер з грантрайтингу, і я писала такі заявки, ну, охопити аудиторію навчальними програмами. І я пам'ятаю, що цей максималізм в мені проявлявся, до прикладу, в описі цільової аудиторії, де я прописувала дві тисячі учасників онлайн-курсу за якихось там кілька місяців отримують знання по грантрайтингу. Коли я писала заявки, будучи в ем, спілці журналістів України, я писала для для онлайн-навчання для ем, журналістів і з таким пафосом закидала на аудиторію свої плани в кількості там кількох тисяч, аж там до десяти тисяч. Я це сьогодні розумію, коли я проаналізувала інформацію, я поспілкувалася з колегами, які оцінюють грантові заявки в різних фондах, в різних програмах. І я сьогодні це розумію через призму своєї експертизи, вже набутої за роки, що це нереально за кілька місяців осягнути таку велику аудиторію. Ось цей максималізм проявлявся в запланованій надвеликій кількості охопленій аудиторії. Звичайно, що це для експертів, які оцінюють вашу і тоді мої грантові заявки, видавалося нереалістично. І, звичайно, що така заявка не могла бути підтримана. Це перша помилка. Друга помилка, знову ж таки, дуже тісно пов'язана з моїм рисами характеру. Друга помилка стосується моєї риси характеру – перфекціонізму. Я перфекціоніст по життю. Так, я люблю, щоб все було гладко, ідеально. Я знаю, що багато хто мені це закидає, що надто контент такий собі вилизаний, надто все так без е, помилок. Ну, як же ж без них? Звичайно, що є помилки. Так ось, як мій перфекціонізм проявлявся в грантових заявках? Рання стадія, тоді, коли я ще тільки починала писати грантові заявки, тільки починала вчитися, по суті, як це правильно робиться, я думала, що грантовий проєкт потрібно виписувати, так вилизувати, все академічною мовою викладати, розумними термінами його ем, наповнювати, складносурядними, складнопідрядними реченнями. Все ідеально повинно бути викладено такою професійною мовою тієї сфери, для якої я викладаю інформацію, для якої я, власне, залучаю грантові ресурси. Виявляється, це помилка. Тому що заявки читають звичайні люди, як ми з вами, звичайні люди. Так, вони мають знання в цій специфічній сфері, але вони звичайні люди. І людям хочеться читати зрозумілу мову, не тягнути з полиці той словник такий важкий, старенький, або ж десь в інтернеті брати ще якийсь словник, щоб прочитати, а що значить цей термін, а що значить ось ця, цей акронім чи ця абревіатура, а що значить ось це все, що цей заявник хотів тут сказати. Я пам'ятаю, я коли сама читаю такі заявки, тому що я і оцінюю грантові заявки в фондах і програмах, і я також думаю, боже ж, невже не можна це простішою мовою сказати, людоньки? Так ось, мій перфекціонізм також ставав на заваді, тому що писала складно. Даю рекомендацію, пишіть простіше, якомога простіше. Ну і третя помилка, пов'язана знову ж таки з моєю рисою характеру. Поділюся з вами майже таємницею. Я не вмію, або мені важко, точніше сказати, делегувати. Так, уявіть собі, що я побудувала Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», у мене велика команда, але мені досі важко делегувати. Так от, в той час, коли я писала багато грантових заявок, генерувала грантові проєкти для своїх друзів, колег, для себе також, я прописувала всі активності, максимально сфокусовуючи їх на собі. Ну, до прикладу, я В членах команди ставила себе керівником проєкту і себе ж, наприклад, комунікаційником чи експертом з комунікації, тому що в кожній команді повинен бути такий фахівець. Ну, я мала такий досвід в ЗМІ, ну, звичайно, чому б і ні. Тобто я одна буду і керувати проєктом, і одночасно робити піар-кампанію цьому проєкту. Це перший прояв, який є не зовсім логічний з точки зору експертів, які дивляться на грантову заявку і оцінюють її. Другий прояв – це коли я всі активності навчальні зосереджувала також на собі. До прикладу, я буду проводити тренінг із грантрайтингу, із фандрейзингу, із звітності проєкту, із фінансової частини, із описової частини, із моніторингу і оцінки, і все я, тому що я це все знаю, я можу. Можу. Звичайно. Але навіщо, якщо можна це делегувати, делегувати фахівцям, які також зроблять це не гірше за тебе? Це я вже сьогодні розумію як м, експерт. Але тоді я цього не усвідомлювала і все зосереджувала на собі. Так виходило, що в мене проєкт з бюджетом на мільйон, і все, по суті, в руках моїх і мого бухгалтера. Тобто я і співаю, і танцюю, і квитки продаю. Помилка, тому що експерт дивиться на таку заявку і думає, що ж це за людина, яка все вміє, все може, а раптом вона захворіє, то що ж з цим проєктом буде? Е, ні, такий проєкт є ризиковим, не можна його підтримувати. От вам і третя помилка. Тепер робіть висновок, якими повинні бути ваші активності в проєкті, якщо ви себе ставите і керівником, і ви якісь ще проводите заходи по проєкту, ви відповідаєте за якісь напрямки. Якщо ви не можете делегувати, якщо ви перфекціоніст і максималіст, як я, дослухайтеся до моїх рекомендацій. До речі, це тільки три помилки, такі основні, які я виокремила. Їх, направду, було набагато більше. Але всі вони вже викладені в ось, наприклад, цих книгах про гранти, які я написала для того, щоб вам, можливо, моїм майбутнім читачам спростити подачу в грантових конкурсах документації. Якщо ви ознайомитеся з цими книгами, це і порадник для початківців, і посібник навчально-практичний «Як отримати грант», то ваш шлях до гранту буде набагато простіший. Ну, а якщо ви хочете просто навчитися самостійно це максимально ем, з практикою засвоїти, то, будь ласка, я вас запрошую до мене на онлайн-курс з написання грантових проєктів «Час змін» називається. Кожного місяця реєструйтеся, всі посилання є в описі під цим відео. Ну, а я вам бажаю не робити помилок ні в подачі документів, ні по життю, ніде не робіть помилок. Хай ваш шлях буде легким, рівним і приємним. Зустрінемося у інших відео на таку саму тему корисну, як отримати грант. Bye!